З міліцією розберемося, тоді до вас запросимо. Добре?
А як це буде воно, як на роботі?
Ну, то зачекайте, ну бачите, ось стоїть високий хлопець.
А, всі люди стоять.
Високий хлопець стоїть, він нікого не випускає.
А скажіть, будь ласка, що тут відбувається? Я журналіст інтернет-видання «Кропива». Що це за штаб тут? Ну, написано, що банк не працює, якісь списки, якась, ну, незрозумілі рухи тут.
Ти кропивик?
Поясніть, будь ласка. Да.
Кропивик, то йди нахер. Поняв? Відійди, будь ласка.
Да? Ще раз, будь ласка, скажіть це.
Відійди, будь ласка.
Куди мені йти? Скажіть, будь ласка.
Відійди, будь ласка. Відійди, будь ласка.
А представтесь, будь ласка.
Я Кропиву ненавиджу, тому я вам давати інтерв'ю не буду.
Так як ви можете ненавидіти Кропиву? Це ж одна з пісень Михайла Поплавського.
Ну, тому що, я вам ще раз кажу, ми не працюємо на Михайла Поплавського. У нас ініціативна група, ми збираємо професійних агітаторів, навчаємо їх для того, щоб агітувати.
А на кого ви працюєте? Так навчіть мене, я теж хочу поагітувати.
Якщо ти будеш мене знімати, я тебе нічому не навчу. Я сьогодні без макіяжу, і я не хочу, щоб мене
А я про.
Та ви гарно виглядаєте.
знімали. Ти зрозумів мене?
А я пробачаюсь, а
Ні, я не зовсім зрозумів. А назвіться, будь ласка.
І вас також.
він вам дякую, що ви мене на ви назвали, а його на ти.
І вас також. І вас також.
Ну, в принципі, це теж людина.
І вас також. Я ще раз кажу, і вас також. Я сьогодні без макіяжу, не знімайте мене, будь ласка.
Все, хорошо.
А скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
А чего вы меня? Я не хочу, чтобы я попадала в этот объектив. Мне это не нужно. Я имею право.
Ну ви ж в публічному місці, у місці.
Я не на публичном месте. Я пришла для того, чтобы узнать, попасть в списки агитаторов.
Ну я ж вас не дома, я ж не вас не дома знімаю.
Я пришла узнать, спросить.
Агітаторів за кого? За кого? Ви знаєте, що підкуп виборців – це порушення законодавства?
Так, идите отсюда.
Для чого ти нервуєш жінку?
Я не имею, не хочу вам давать никаких.
Ви 10 хвилин.
Ну, зараз прийдуть працівники міліції.
Ну так де?